А ми тої хати не будем минати, бо ми з тої хати будем гостей мати.
Стелися, барвінку, віночком із зіллям, ласкаво вас просим до нас на весілля.
Стеляйте доріжку весільні квіти, батьки просять щиро, вклоняються діти.
Тож просим сьогодні вас щиро і уклінно прийти на весілля до нас неодмінно.
До столу святкового будем чекати. Приходьте, будь ласка, до нашої хати.
У неділю першого червня об одинадцятій нуль нуль таїнство вінчання відбудеться в селі Вістовичі в храмі Христа Чоловіколюбця. О п'ятнадцятій нуль нуль відбудеться святковий бенкет в селі Соняхи, ой, перепрошую, в ресторані Соняхи в селі Лапаївка.
Будемо раді, якщо ви дотримаєтеся дрес-коду, вказаного у запрошеннях.
Щиро вас просимо замість квітів та цукерків подарувати молодятам щомісячний донат на дрони F P V.
Просимо вас на весілля, просимо вас на весілля, просимо вас на весілля.